Камера вулична поворотна C18 під додаток TUYA. Додаток TUYA – це додаток, котрий для розумного будинку. В комплекті от блок живлення, камера, кріплення, інструкція. Зараз. На камері йдуть три дроти. Один дріт для проводного підключення, живлення і скидання. Зверху йде вхід під SD-картку, тобто можна встановлювати SD-картку. Ми зараз не встановлюємо, бо треба, щоб вона пропрацювала десь хвилин 20-30 для того, щоб було видно запис. Під'єднуємо. Так, поки завантажується додаток TUYA – це додаток для розумного будинку. Тобто, окрім камери, цей додаток може підтримувати дуже багато опцій, таких як розумна розетка, освітлення, охорона.
Systems.off.
І їх можна пов'язувати, ці пристрої, один з одним
Please configure Wi-Fi.
сценаріями. Так, от входимо в додаток, натискаємо «Додати пристрій». Він спершу намагається відшукати.
Please configure Wi-Fi.
Якщо цей пристрій ще не був під'єднаний до Wi-Fi, то, скоріш за все, його знайдено не буде. В даному випадку у нас йдуть камера та блокування,
Please configure Wi-Fi.
розумна камера Wi-Fi, вперед, вперед, вперед. Показуємо свій інтернет, натискаємо далі і скануємо.
Please configure Wi-Fi. Succeeded in scanning QR code.
Так, QR-код він відсканував. Натискаємо, що ми це чули.
Wi-Fi connected.
Чекаємо. Ось смарт-камера під'єднана. Натискаємо завершено. Все, камера у нас є. Так. Дуже багато налаштувань тут. Тобто і відстеження є, детекція руху, детекція по звуку, тобто буде спрацьовувати сигналізація, різне освітлення. Зараз обертання. Тобто можна налаштувати, наприклад, щоб було простіше, отак от обертання. Що ще тут можливо? Ну, також я казав, що детекція руху можлива, але вона не дуже швидко під'єднується, тому що треба декілька хвилин, щоб він прийшов в себе. Ну, виявлено рух, він одразу сигналізує. Тобто під'єднуємо і чекаємо декілька хвилин, щоб він вас опізнав.
В налаштуваннях також є назву, можете сценарії. Якщо бажаєте прописати, наприклад, коли він рух визначає, то можливо вмикати сигналізацію або освітлення. Можна перевернути екран. Я ж кажу, що він. Якщо також є режим OnVIF, тобто він може працювати в режимі OnVIF, в режимі локального спостереження. І також в камер є такий миттєвий розумний режим. Тобто дуже багато, тобто можливо відстежувати в браузері в будь-якому. Можна відстежувати, ну, я ж кажу, наприклад, рух. Одразу можна записувати на телефон. Дуже багато функцій. Тобто камера дуже-дуже, ну, це саме дуже, це те, що дуже схоже на штучний інтелект. І ще основний його, ще раз кажу, додаток, перевага те, що може співпрацювати з багатьма іншими пристроями. Ну, все. Пристроїв тут, якщо дати пристрій, тут і розетки, і здоров'я, спорт, камери, подорож на світлому повітрі, тобто йде ще камери, там одразу замки. Дуже багато. Так що можете брати і тренуватися. Співпрацює також з Алексою і з Google Асистентом, з Google Home. Ну, ось така ось красивенька камера. Дуже багато світлодіодів, тобто, ну, ось, повертається. Тобто вже і запрацювало відстеження руху.